Проведення профілактичних медичних оглядів учнів навчальних закладів відбувається на базі амбулаторії загальної практики номер два в присутності батьків з лютого дві тисячі двадцять четвертого року по листопад дві тисячі двадцять четвертого року. Для цього потрібно записатись на прийом до свого лікаря-педіатра, з яким заключена декларація дитини через кол-центр Гадяцької Ц П М С Д або через реєстратуру А З П С М номер два. Перед відвідуванням лікаря-педіатра обов'язково пройти до лікарняний кабінет, в якому будуть проведені загальні обстеження та Е К Г за показаннями. На прийомі у лікаря-педіатра діти шести, одинадцяти, п'ятнадцяти, шістнадцяти років повинні отримати електронні направлення на комплексне обстеження. шість років – хірург-окуліст, загальний аналіз крові, одинадцять років – хірург-окуліст, загальний аналіз крові, аналіз крові на цукор за показаннями, п'ятнадцять-шістнадцять років – хірург-окуліст, гінеколог дівчатка та Е К Г, флюорографія і загальний аналіз крові. Діти інших вікових категорій отримують електронні направлення до вузьких спеціалістів, а також на лабораторні обстеження за показаннями. Після того, як буде проведено комплексне обстеження, діти з батьками повертаються до свого лікаря-педіатра, з яким заключена декларація дитини, та отримують довідку про проходження медичного огляду форма нуль вісімдесят шість за умови наявності всіх вікових профілактичних щеплень згідно календаря щеплень. Ті діти, які йдуть у перший клас, додатково отримують форму нуль шістдесят три про профілактичні щеплення.